У нас знову в наявності причіпний КН три і вісім із стіками ел ка, наші нові пружинні стійки, каток полоса і граблина позаду. Це наша така новинка, бо ми раніше робили граблину перед катком, але зараз поспілкувалися з нашими клієнтами, переговорили і подумали, що це буде найкращий варіант, тому що у нас ось тут каток не суцільний, а два катка. І залишається такий горбочок. І якщо їде культиватор, то оця граблина забирає цей горбочок і нормально більш-менш розпушується сам ґрунт. У нас далі є система навіски до трактора ось тут, і далі сам причіпний пристрій на гідравліці. Тобто підключаєте спокійненько собі до трактора, нажимаєте кнопочку, воно тако тут, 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 туди-сюди, і все, і добре їздить. Плюс ще, як будете їхати по дорозі, дуже